Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Також нагадую, що якщо ви хочете приєднатися до щоденної аналітики, яку я випускаю кожного дня, ви можете зробити невеличкий донат та вступити в чатик, де я викладаю схожу аналітику, даю рекомендації, ми спілкуємось. Або ж пройти education, плата робиться один раз і назавжди, на виході у вас стратегія і доступ до ком'юніті безпосередньо вже з трейдерами на все життя. Тобто, кому цікавіша детальна програма, будь ласка, напишіть Telegram і з всіма вами домовимося. А по євріку. Єврік у нас намалював вихід з фази. Не захистив він свій рівень, ось цей, який був дуже важливий для лонга. Ось тому я маю такі підозри, що тут може продовжитися тренд вниз. Якщо розглядувати з точки зору лонгової позиції, то я б лонги відкривав тільки після віддачі даного рівня. От, тільки після повернення вже безпосередньо в боковик. От, тому поки що, якщо чесно, більше шортово виглядає. По ГУ. ГУ теж до цих пір на верхній частині боковика такого ось формує накопичення, будуть скоро розвантажувати кудись. Куди, якщо чесно, поки що особисто мені не зрозуміло, тому що в цілому поставили тут рівень і тут більше якби лонгово навпаки виглядає, тому що, бачите, євро провалилося аж туди, а тут поки що утримують цю зонку, вона дуже важлива, тому поки що це все лонгово виглядає. От у разі, якщо там ціна буде спускатися і тут не буде належної якоїсь реакції, ціна просто буде стояти, то вірогідніше теж вони його просто заллють. А далі Австралік. Австралік поки що утримується і достатньо непогано, навіть при тому варіанті, що як і вся валюта, він може сходити на якусь невеличку корекцію, все рівно тут залишаються більше лонгові наративи, лонговий баланс, тому що ми вже дуже довго стоїмо на пробої і ця зонка все укріплюється. От, тому мені здається, що навіть якщо тут пролється, його будуть викуповувати і розганяти далі.
Єна. Японська єна, бачите, в принципі, по нашому сценарію відпрацювала той, який я давав на минулому тижні, от вівторок, понеділок, і наразі я думаю, що просто тут може бути невеличка зупинка. От, і, можливо, якась корекція, але в цілому я думаю, що тренд продовжиться. Далі, SP500. SP500 відкрився сьогодні з гепом, ми бачимо, достатньо непоганим, 1,5%. І якраз ми прийшли на дуже важливий рівень. От, ось так це виглядає. Я думаю, що найближчим часом сьогодні навіть, можливо, будемо віддавати цю зонку вже. О, це тобто питання часу. Тренд прискорюється. Я думаю, все менше і менше буде ось таких випадів і цікавих точок входу. Можете порівняти, коли тренд йде по CP-шці, він просто йде і все. Ну, тобто мені чомусь здається, що зараз може бути просто прискорення. Можливо, захочуть перекрити цей геп. От. Але в цілому я б особисто шорти не розглядував. NASDAQ, бачимо, теж пішов вгору. GER 40 також викупився дуже сильно. От, зараз будемо очікувати від нього якоїсь реакції, але по старшому таймфрейму ми після такого дуже сильного заходу вниз, так, який, в принципі, відбувся по всім індексам, зараз на точці, у можливій точці якоїсь нової маніпуляції, нового розвороту, але я думаю, що цю зонку будуть не один день тут набивати. Далі, по нафті. Нафта теж у нас сьогодні відкрилася з дуже великим гепом от, вгору. І це говорить про те, що наш з вами сценарій, який ми оговорювали також минулого понеділка, що це все може закінчитися лонгами після даної провокації, вступив в дію і, вірогідніше, ціль по нафти, ось ця зонка, район 63, тому на корекції пропоную розглянути далі лонги. Далі по золоту. Золото заходить у можливу точку лонга, але оскільки тут ми вже з вами лонгували в цьому місці пробої, то мені здається, що ця зонка взагалі буде Під знос, чомусь так мені здається. Уже потім, можливо, якийсь лонжик, але в цілому, друзі, ми говорили, що рано чи пізно золото треба розгрузитися, і, можливо, саме настав цей момент, коли золото, скоріше за все, буде йти на, ну, якийсь середньостроковий шорт. От, тому, в принципі, тут така формація також малюється. От, і я думаю, що тут ми можемо побачити якісь шорти найближчим часом в район 3000. І біткоін. Біткоін, в принципі, також особливо без змін якихось, типу, викуповується на верхню частину боковика. Я думаю, там найближчим часом теж будемо стояти і потім вже далі розлонговуватися на хай боковичка. І по новинам, друзі. По новинам у нас понеділок більш-менш адекватний день, нормальний, без новин, тому спокійно. Там всередині тижня буде, по-моєму, в четвер дуже багато новин по долару, тому будьте обережні. Ось, також ще раз нагадую, хто хоче приєднатися до навчання, будь ласка, звертайтеся, надам вам всю інформацію, проконсультую. Ви отримаєте готову стратегію на виході та будете запрошені в ком'юніті з трейдерами. А всім бажаю гарного початку тижня, профіту і на зв'язку.